Добрий день, діти! Подивіться, що я вам покажу. Знаєте, що це? Це глобус. А що ж таке глобус? Глобус, діти, це модель нашої планети. Нагадайте мені, як називається наша планета? Так, Земля. Яка вона за формою? Кругла. Подивіться на глобус і скажіть, який колір переважає на нашій планеті? Вірно, блакитний. Земля – це наш будинок у Всесвіті. Ми – жителі цього дому. Як називають мешканців Землі? Правильно, земляни. А скажіть, чи є на нашій планеті люди, які можуть працювати у космосі? Як їх називають? Це космонавти, все вірно. А на чому космонавти вирушають у космос? На ракеті, молодці. А у що одягнуті космонавти? Так, костюм космонавтів називається космічний скафандр. Давайте його розглянемо. Космічний скафандр – це спеціальний термічний костюм. У відкритому космосі він захищає космонавта від низького тиску, радіації, космічного пилу, дуже низької або високої температури. А ще скафандр забезпечує людину киснем, підтримує комфортну для неї температуру. У такому костюмі можна перебувати у відкритому космосі впродовж 8,5 годин. Космонавти одягають скафандри тільки під час запуску ракет і для виходу у відкритий космос. Під час роботи на космічній станції дослідники носять звичайний одяг. У космонавтів важкі умови роботи. Під час старту і приземлення корабля вони відчувають велике перевантаження.
Тіло стає важким, руки і ноги неможливо підняти. Зате коли космічний корабель обертається навколо Землі, в ньому настає невагомість. Незрозуміло, де підлога, а де стеля. Всі предмети плавають, як пушинки в повітрі. І космонавти теж плавають. Пити і їсти їм доводиться зі спеціальних тюбиків, щоб їжа і вода не плавали де попало. Ось так виглядає їжа космонавтів. А що ж роблять космонавти у космосі?
Космонавти створюють ліки та розробляють медичні технології, вивчають властивості живих організмів в умовах невагомості. Космонавт працює на благо всього світу. Він мандрує у космосі та добуває нову інформацію для народу Землі. Робота космонавта дуже небезпечна. Космос – це місце без повітря і хоч краплі тепла. Якщо опинитися в космосі без спеціального костюма, можна померти за лічені секунди. А ще у завдання космонавтів входить підтримка в робочому стані обладнання космічного корабля, виконання наукових експериментів, запуск і ремонт штучних супутників. Космонавт-пілот повинен бути професійним льотчиком, а космонавти-дослідники – досвідченими інженерами або вченими.
У космонавтів повинно бути бездоганне здоров'я. Тому перед польотом у космос вони проходять ретельний медичний огляд та різні тренувальні випробування. Ось така цікава і дуже необхідна професія космонавт. Сподіваюся, що вам сподобалася моя розповідь. Якщо хтось з вас мріє стати космонавтом, повинен дуже добре навчатися в школі і слідкувати за своїм здоров'ям. А на сьогодні все. До побачення!